Хвала святому! Слава Богу! Він достойний. І радіє наше серце від присутності з вами тут. Ви знаєте, коли в інші зібрання ми заходимо, приємно, кругом народ Божий. Але в вашому зібранні якась особлива атмосфера. Якась особлива. Ви всі повернуті до кафедри, як голівки соняшників до сонця рано. Я пам'ятаю, колись перший раз, коли я це замітив, для мене це було велике диво. Вечором, пам'ятаю, йшов, соняшники були повернуті в одну сторону, а раненько йду, в училище біг, раненько, так, знаєте, дивлюсь, всі соняшники повернуті. Думаю, що сталося? А вони всі до сонця. Алілуя! Слово Боже – це є сонце правди. Воно зігріває серця народу Божого. І ви блаженні, що ви вибрали таку благу частину слухати Слово Божого. Ми з вами є щасливі, але більше того, блаженні в Ісусі Христі. Алілуя! Він нас споріднив. Я вас ото десь когось одного, двох бачив, а здається, ніби ми всі разом жили десь в одному селі чи в місті, разом ходили на молитву. Здається, ніби недавно вчора я до вас, бабусі, приходив, і ви вгощали нас цукерками або абрикосами. Здається, це було всього-навсього вчора. Ми є рідні в Ісусі Христі. Алілуя! І в тому наше щастя. І через те Христос сказав, ось сатана хотів, щоб сіяти вас як пшеницю, але я молив Отця, щоб не оскуділа віра ваша. Амінь. Нехай віра Божа жива і свята буде в нас. І в Слові Божому є написано, майте віру Божу. Алілуя. Багато людей кажуть, я такої віри або іншої. Дехто католицької, дехто православної, дехто сьогодні в нас є на Україні автокефальна православна церква, є просто українська православна. І знаєте, різні церкви, і люди кажуть, я такої віри, я такої. Дехто каже, я п'ятидесятник, не визнаю більше нікого. Дехто каже, я баптист і не визнаю більше нікого. Але Слово Боже не каже, щоб ми були баптисти, п'ятидесятники, православні, католики. Слово Боже каже, майте віру Божу. Амінь. Амінь. Нехай та жива віра в нас діє Духом Святим. Алілуя. Нехай та жива віра нас преображає. Нехай ми, отримавши від Господа силу святу, ідемо Його святою дорогою. Я буду читати Слово Боже з української Євангелії. Я думаю, всі розуміють, правда? Українську мову. <clears throat> Буду читати з четвертого розділу, з вісімнадцятого віршу. Але візьму сімнадцятим віршем, вище. Заголовок такий: «Станьте новими людьми». Апостол Павло пише до віруючих.
До віруючих. Багато людей часто ображаються, коли кажуть, то віруючі, а то невіруючі. Я кажу, апостол Павло каже, до віруючих. І ніколи не кажіть віруючі або невіруючі. Є вірні і невірні. Віруючі є невірні для Господа, правда? А є віруючі, да ще й вірні для Господа. Бо віруючі сьогодні всі. Є люди, які вірять в диявола, вони теж віруючі, але вони не є вірні для Господа. І через те є віруючі, а є вірні. І хотілося б, щоб ми всі були вірними. І написано Слово Боже, станьте новими людьми. Тому я говорю і заклинаю в Господі, щоб ви більше не поводилися так, як поводяться язичники в марності розуму свого. Затьмарені в розумі, відчужені від життя Божого через їхнє незнання та закам'янілість сердець їхніх. Вони втратили почуття і віддались розпусті, щоб чинити всяку нечистоту в зажерливості. Але ви не так пізнали Христа, тому що ви чули про Нього і були навчені в Нім, бо істина в Ісусі, щоб ви відкинули попередній спосіб життя старої людини, яка зітліває в звабливих пожадливостях, а обновилися духом розуму вашого та зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою, в справедливості та святості істини. Тому, відкинувши неправду, говоріть кожен правду ближньому своєму, бо ми члени один одному. Гніваючись, не грішіть, нехай сонце не зайде в гніві вашому, і не давайте місця дияволу. Хто крав, нехай не краде більше, а краще нехай працює, роблячи своїми руками добро, щоб мав подати що нужденному. Нехай жодне гниле слово не виходить з вуст ваших, а тільки добре для повчання, щоб воно подавало благодать тим, які чують його. І не засмучуйте Божого Духа Святого, яким ви запечатані в день викуплення. Усяка прикрість, і лютість, і гнів, і крик, і лихослів'я з усякою злобою нехай будуть відкинені вами, а ви один до одного будьте ласкаві, співчутливі, прощаючи один одному, як і Бог у Христі простив вам. Алілуя! Господь є цар царів, Він є життя. І підходить один чоловік після зібрання, коли ми мали проповідь, і він, він питає, чи ви рукоположені служителі? Ми кажемо, так. Каже, я хочу сповідатися. Я хочу відкрити тягар мого серця. І коли я дивився на нього, йому років біля вісімдесяти. Старенький дідусь, бачу в очах страх і тривога. І стоїть, знаєте, ледь слова вимовляє. І коли я відійшов з ним в сторону, він каже, я хочу вилити той тягар, який на моїй душі. Він мене гнітить і мучить.
Я послухав, відійшли так в сторону, він каже: Михайло, я не можу, моє серце мене судить, Бог мене судить, диявол з мене сміється, і моє серце розбите. Я хочу скинути. Кажу, то будь ласка, скажіть. Каже, тільки слухай уважно. Я не був в хаті своїй чоловіком для жінки. Я віруючий. Я ходив на зібрання, я читав Біблію і молився Богу. Але я не був чоловіком, я був звірем для неї. Завжди я до неї знаходив претензію і причину. Не так поопрасований костюм, не так зварена їжа, не так поставлене ліжко, не так прибрано в хаті, і весь час я був звірем для неї. Вона часто лила сльози, ховалася в куточок. Мої діти не відчували батьківської любові. Я був жорстокий до них тиран. Я їх заставляв читати Слово Боже. Я їх заставляв молитися. Вони не хотіли того робити, коли я був присутній. Вони не хотіли. І кажуть, я був жорстокий. Я зрозумів, я не тею дорогою пішов. І став і плаче. Так сказав все, і став плаче. І каже, скажи, бо я відчуваю скоро мої дні відходу від землі. І я не знаю, чи мене Бог прийме до неба, бо чую, небо для мене закрите. Я до нього кажу, так як ви скидаєте з себе цей тягар, так як ви визнаєте, я хочу запитати, а де ваша дружина? А він каже, он досидить. Показав пальцем, я глянув на неї, покликав. І коли вона підійшла, знаєте, вона така засмучена підійшла, стала. Видно, до останнього дня були якісь проблеми в сім'ї. Вона стала, я до неї обняв її, кажу, мамо, ви втомилися. Але гляньте в очі вашому чоловікові. І вона підняла очі, глянула йому в очі. Вона, знаєте, не хотіла зразу, а потім так підняла, глянула, хотіла опустити і затрималась. І коли дивилась йому в очі, в неї по щоках потекли сльози, бо він стояв, плакав. Я обняв їх обох і кажу, ви мої батьки. Я благословляю вас іменем Христа. Кажу, ваш чоловік сповідав сьогодні все нечисте. Він сказав, скільки він вам зла зробив. І вона до нього дивиться і каже, і ти мене прости, бо я не така була. А він каже, прости мене, прости. Я дивлюсь, знаєте, з очей сльози все крепше і крепше і крепше. І ми почали молитися. І коли молилися, поклав я руки свої на нього, помолився. І знаєте, після молитви я йому хотів тільки казати, щоб він вірив в прощення Боже. Бо написано, признавайтеся друг перед другом в проступках і моліться один за одного. Багато може посилена молитва праведного. Чуєте? Людина, яка сповідається і скидає гріх, вона стає праведна через Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Ви не думайте, що молитва отого праведного чи когось з братів, вона буде сильна над вами. Якщо ви не скинете тягара, буде безсильна молитва. Коли ви скидаєте, входите в праведність Божу, амінь. Тоді ваша молитва, вона славить небо. І ота молитва праведного, вас, оправданого Христом, вона стає сильна. І Господь іде до вас назустріч. Алілуя!
І коли я відкрив свої очі після молитви такої гарячої, глянув в лице цього чоловіка, хотів йому сказати: вірте, що вас Господь простив, вірте, що Він зняв, вірте, що після цієї молитви небо відкрите. Але я цього не сказав, бо я тільки глянув в очі, з його очей сяяло світло, алілуя, щоки мокрі від сліз, а він трептів, тремтів весь спотівший, мокрий, і каже, на мене якась велика сила зійшла. Каже, я обновився, я не знаю, я по-іначому глянув на світ, глянув на жінку, обняв, вони стояли, плакали, він її поцілував. І коли вони так стояли, я на їх поклав руки, усміхнувся і кажу, а тепер я вас благословляю, молодожони, на життя в любові. Вони обнялись, двоє стареньких людей, але я дивився, як сильно зробив роботу Дух Святий. Алілуя! Господь є сильний рятувати, Господь є сильний звільняти людські серця від кайданів гріха. Ми читали в Слові Божому, чого проходить, і де істина, і в чому істина. Сьогодні на основі цього слова коротенько розглянемо, в чому істина. Часто ми чуємо з проповіді, і добре, і правильно, що нам треба служити істині Божій, служити в істині Божій. А як то є? Розуміємо, знаєте, буває так, як апостол Павло казав, невежда в слові я, но не в познанні. Розуміння маємо, щоб сказати, а слів, буває, не вистачає. І через те, хто читає Слово Боже, то Слово Боже саме себе тлумачить. Не треба тих, які тлумачать Слово Боже. Саме Слово Боже, воно саме себе тлумачить. Тільки треба читати. Пояснює. Один віршик незрозумілий, старайся читати частіше Слово Боже, і він тобі буде зрозумілим через деякий час. Він зайде в твоє серце. Живий той потік Божої благодаті, і твоє серце відживе. І через те на основі цього прочитаного тексту ми розглянемо, в чому істина. Написано, бо істина в Ісусі, але це ще не все. В чому саме полягає істина християнського життя? І в чому проходить відчуження від життя Божого? Як воно стається і в якій послідовності? Ми читали в Слові Божому, тут написано, четвертий розділ до Єфесян, двадцять першим віршем. Тому що ви чули про нього і були навчені в нім, бо істина в Ісусі. А тепер слухайте, в чому полягає істина. Щоб ви відкинули попередній спосіб старої людини, яка зітліває в звабливих пожадливостях, а обновилися духом розуму вашого та зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою, в справедливості та святості істини. Щоб ви відкинули старий спосіб життя.
Істина в тому. Може, дехто каже, я пізнав істину. Але якщо твоя жінка в куточку лє сльози, ще не пізнав ти істину. Бо написано в Слові Божому, і пізнаєте істину, і істина вивільнить вас. Коли твої діти, тату, тебе бояться, ти ще не пізнав істини. Коли вони бояться, що ти схватиш якусь річ і можеш вдарити. Коли вони бояться, що ти можеш крикнути на них, і вони тобі правди не скажуть. Написано в Слові Божому, хто крав, нехай більше не краде. Отой хлопчик, який, може, по карманах шастав, коли ви тут на зібранні, викрадав отам долари чи гроші, будь-які, незалежно монети, чи на Україні, чи тут. Якщо він по карманах шастав, якщо він знає тату тебе як тирана, він тобі ніколи не признається, що в нього такий тягар. А він сам мучиться. Я пам'ятаю, на двох зібраннях був і робив заклик до покаяння. Один хлопчина біг з самої задньої лавки і впав на лице. І коли запитали, це було в Харкові, хлопчино, що з тобою? Каже, по карманах хожу. Не можу, каже, сижу на зібрання, мене тягне сатана. І я йду, каже, і по карманах шукаю. Сам зляканий, знаю, що зловлять, знаю, що стидно, але йду й шукаю по карманах гроші. Я не хочу того робити, я каюсь. І коли він покаявся, молилися за нього, на другий день знов заклик. І знов, коли заклик, виходять люди на покаяння, а дивлюсь, в куточку сидить той самий хлопчина, плакав, плакав, підривається, і знов біжить наперед. Каже, я хочу затвердити своє покаяння. Я чую, Дух Святий говорить, що я ще не все викинув з серця. Я знов біжу каятися. Дехто з людей його не зрозуміли. Вони подумали, що він якийсь лицемір або не має сили волі над собою. І знаєте, так глянули, і він, і він знову в сльозах каже, я хочу зректись крадіжки й злодійства. Але дехто стояв, хто має духовні почуття, він плакав за того хлопчину, не осуджував. Люди часто думають, ага, якщо йде на покаяння, значить грішний. Дехто часто стоїть, як фарисей в своїй самоправедності, і каже, йде на покаяння, за ним щось криється, за ним десь там щось є. А той бідний митар б'є себе в груди і каже, прости, будь милостивий до мене, Боже. Набагато правильніше вийти хоч навіть раз десять, покаятися, написано, якщо згрішить проти тебе брат твій, і в один день сім раз, і скаже, каюся. Каюся, я болію, я ще не можу перемінитися, але мені надобри, набридло, надокучило ходити в такому стані, як я хожу. Я сам собою незадоволений, я хочу з Христом жити в правді Божій. Я каюся. Каюся – це не просто вибач. Вибач, це значить, ти десь там трошки не добачаєш, ти мене не розумієш, я стою вище тебе, але ради того, щоб ти не соблазнився на мені, то вибач, вибач. Оце, знаєте, часто люди привикли вибач, вибач. Але Слово Боже каже, не вибач, А каюсь. І якщо кається сім раз в день брат перед тобою, ви скажете, так що то за брат? Що то за сестра, коли він сім раз в день може згрішити? Але ти духовні чувствування май. Коли йде людина до тебе, і вона стомлена, як той маленький хлопчик, два рази біжить, він кається, амінь. Він відчуває, що в нього в серці ще не достає життя. А написано, но ви не так пізнали Христа. Слово Боже каже, так як істина в Ісусі, і ту істину ми повинні прийняти. І та істина розшифрована, щоб ви відкинули попередній спосіб життя. Ота істина, яка входить в серце, вона звільняє. Істина робить тебе щасливою людиною на землі. Ти йдеш в помазанні Христовім. Я знаю один такий вислів, пам'ятаю, записав у блокнотик, там були такі слова. Я вичитав, і мені дуже сподобалось, що немає більшого щастя під небом, як бути носієм істини. Амінь. І я подумав, дійсно, істина – це Христос, носієм істини, відкинути попередній спосіб життя старої людини, яка зітліває в звабливих пожадливостях, а обновитися духом розуму. Брати, сестри, обновитися духом розуму. Не обновитися. Добре, коли ви обновляєте свої, свій е, зовнішній стан костюмом новим або платтям. Добре, коли ви не оголені, але йдете на зібрання і ви бриєтесь, да? По-українськи гол- голитесь. І коли побриється чоловік, дуже приємно, коли зовнішність його гарна. Але Слово Боже закликає обновитися духом розуму. Алілуя! Сьогодні Божа істина, Слово Божого, я не хочу сказати, що тільки сьогодні, але сьогодні само собою і так само вона лється до вашого розуму. Ці живі струмочки Божої води, вони течуть в нашу свідомість і вони відмивають серця. Амінь. Амінь. Я знаю, тут на цьому місці не тільки дідусі задумались, що може і я в житті своєму десь поступав як тиран в сім'ї з жінкою. Але я знаю, з цього прикладу і жінки зрозуміли, коли та жіночка сказала, і ти мене прости, бо я не така була. Дехто з вас, старших жінок, думаєте, дійсно згадали життя, отак як по низочці пройшлися до дня весілля свого, воно там ніби далеко було, а здається вчора. І ви знаєте, пам'ятаєте всі добрі вчинки, які ви робили, і пам'ятаєте всю біду, яку ви наносили, тягар, коли ви казали щось не так, і ви думаєте сьогодні, я прийду додому і скажу, пробач мене, чоловіче, пробач мене, жінко, пробач мене, тату, пробач мене, мамо, пробачте мене, дітки. Ви знаєте, як я бачу, як кається мама перед дітьми. Це така картина, що я не міг сидіти, я плакав.
Я сьогодні не буду розказувати, як буде час, може завтра розкажу. Але знаєте, це Дух Святий, коли починає роботу, то тоді немає різниці у віках, немає різниці в соціальному положенні, немає різниці в освіті. Коли Дух Святий бере серце, то те серце виливається перед Христом. Те серце стає таке миле, воно несе ласку маленьким діткам, несе ласку в сім'ю. І через те треба відкинути, треба підперезати розум Духом Божим. Написано обновитися духом розуму вашого через Слово Боже, через Дух Святий, через правду Христову. Чого люди відходять від Бога? Чого буває скандали в сім'ях? Чого буває недорозуміння? Якраз, тату, подивись, якщо твої діти, вони відходять десь в гріх, не докоряй їм. Ми, євангелисти, не для того, щоб докоряти людей, а для того, щоб сказати, щоб відрубати диявольське коріння Словом Божим, мечем правди Божої, і щоб батьки обновилися, щоб дітей покликали, і щоб істина Божа торжествувала. Алілуя! Ми тільки за те. Амінь. Бо є люди, які тільки навчились критикувати, але людина, яка робить працю Божу, яка щось старається робити, не що-небудь, а щось, яка старається робити, то вона нуждається не в критиці, а в підтримці. Молодий проповідник, який стає на проповідь, він нуждається в підтримці. Нуждається в підтримці сестра на декламацію, хористи, співаки. Підтримка, а не критика. І хай би Бог Духом Святим сьогодні зачепив наші серця. Тату, не шукай причини в синові твоєму, якщо він відходить від Бога. Якщо він не читає Біблію, ти кажеш, сядай, читай, а він не хоче. Знаєш чого? Він не бачить тебе, щоб ти її читав. Бо коли ти її читаєш, один казав, я п'яний додому йшов. Я тихенько прокрадався, щоб не почула мама, з віруючої сім'ї син. Батько до мене завжди казав, якщо ти не будеш іти, я до тебе буду приміняти, приміняти фізичну силу. Я буду тебе, якщо ти будеш п'янствувати, я вижену тебе з хати. Я не дозволю тобі, нечистивцю такому, бути в моєму домі. І каже, моє серце озлоблялось. Я каже, коли йшов додому, для сміливості спеціально випивав декілька грам спиртного, щоб бути крепшим, сміливішим, ніби так сказати, е, ну, він казав для бодрості, для геройства. Але каже, коли я заходив, отак озлоблявся проти батька. Батько мене так, і я до нього так. І каже, я думав, що напевно я ніколи не покину. І один раз я прокрадався тихенько, каже, це було вже пізно, прокрадався через кімнату. Я, каже, не замітив і не бачив, і не знав. Але коли прокрався, каже, і закривав двері, я почув шепіт мами. Вона знала, що то я п'яний йду. Батько спав в другій кімнаті, а я почув шепіт мами. Ісусе, ти знаєш мого Сашу? Ісус, я несу на руках молитви, і каже, я двері не закрив. Я чув, як вона хлипала.
Вона тихенько втиралась, щоб я й не чув, але я, каже, чогось не закрив двері. Я, каже, прислухався, прислухався. Я відчув, як рядом біля мене став Ісус. Поклав на мене свої руки. І я там біля дверей почав клепати крепше, чим мама. Алілуя! Алілуя, браття, сестри, таким шляхом написано: і не оскорбляйте Святого Духа Божия, як тут по-українськи, не засмучуйте Божого Духа Святого, яким ви запечатані в день викуплення. Усяка прикрість, лютість, гнів, крик, лихослів'я з усякою злобою нехай будуть відкинені від вас. Чуєте? Оце все відкиньте, не докоряйте, не рубайте, а Словом Божим зігрійте те серце, яке охолодає, яке диявол хоче стягнути в прірву. Стань в проломі, підніми руки, як та мама, серед ночі, а небо завжди чує. Високопоставлені люди, вони визначають часи, коли прийомний день, коли прийомна година. Небо завжди прийомна година, алілуя. І небо завжди робить роботу по щирості народу Божого. Хто з вас сьогодні є на цьому місці, і ви скажете, я не такий в житті своєму був, а Дух Святий турбує вас і кличе сьогодні до покаяння. Да. Да, я не хочу вас докорити, я не хочу вам сказати, як ви зробите, але ви самі подумайте, вас кличе Бог. Тату, якщо ти в житті своєму до дітей проявляв жорстокість, а не проявляв любов Христову, якщо ти сам не вникав в Слово Боже повністю і не смирився, а дітей хотів смирити, знай, якщо ти не смиренний пред Богом, не будуть діти смиренні перед тобою. Ви знаєте, моя жінка, в нас п'ятеро діток, і вона до мене каже: Міша, скажи Розі, щоб вона мене слухала, сама старша дівчинка Роза. Скажи, щоб вона мене слухала, вона тебе слухає, мені, мене ні. Я кажу, Танечка, вона сьогодні рано побачила, як ти мене не послухала. І знай, я не можу заставити дитинку слухатись тебе, коли ти не слухаєшся мене. Бо це буде насилля над дитячою волею. Написано, Христу глава Бог, чоловіку глава Христос, а жінці голова чоловік. Я не сказав, що що я сказав, ти повинна робити. Але коли нормальна, здорова порада, і жінка її не слухає, ото так не будуть слухати, мамо, тебе діти. І не дивуйся, що діти тебе не слухають. Ти не слухаєшся свого чоловіка. Чоловік, не дивуйся, що жінка тебе не слухає. Ти не слухаєш Христа. Амінь. Амінь. І нехай сьогодні Дух Святий своїм покаянням зійде равауайс карамен, нехай покличе серця. І хто сьогодні відчуває, що необхідно скинути з себе тягарі, хто відчуває, що проблеми в сім'ях, хто відчуває, що якийсь гріх гнітить, ходив дорогами, але далеко не підеш, ти прив'язаний, і сьогодні тебе кличе небо. Гнівався, кричав, злобився, не було миру, не було виконання Слова Божого, тебе кличе небо. Будь ласка, Хто хоче в цій молитві, алілуя! Бо я відчуваю, через те я сьогодні голосно не проповідую. Сьогодні я говорю, бо говорить Дух Святий. Він сьогодні дасть прощення. Амінь. І хто хоче це прощення мати, не постидається людей, то того не постидається Ісус перед ангелами небесними. Амінь. Хто сьогодні хоче визнати, тату, не думай, що твої діти тут, і ти скажеш, що вони подумають, як я піду наперед каятись. Вони побачать тобі Дух Божий, побачать роботу Божу, і вони підуть за тобою. Не дивуйся, чоловіче, не кажи, жінка, ти в мене непослушна, йди каятись. Подивись, якщо непослушний Христа, ти сьогодні підеш сюди, твоя жінка залється слізьми, і Дух Святий покличе, амінь. Скаравел, кор менегес паравеш, ходатайство Духа рабалавеш, амінь. Через те, хто хоче віддати серце сьогодні, обновитися духом розуму, викинути все диявольське свого серця, вас кличе Ісус.